У день виборів на Полтавщині працювало 186 спостерігачів від Комітету виборців України. Вони зафіксували понад 50 різних порушень.
Міліція зафіксувала ці факти. Десь приблизно 233 факта заяв було подано до міліції, але 89, здається, це було в Полтаві за день голосування. Проте їхній подальший розгляд ще поки що ж невідомий.
Марина Данник запевнила, що представники комітету простежать за результатами розгляду кожної із заяв. Крім того, під час місцевих виборів було багато помилок у бюлетенях. У Полтаві замість міської партії було написано «обласна», у Лубнах передруковували бланки через помилку в даті народження діючого міського голови. Деякі бюлетені в Лубнах виправляли навіть вручну.
В зв'язку з масовістю подібних порушень по всій Україні Комітет виборців України пропонує ввести на законодавчому рівні норму якогось забезпечення централізованого друку бюлетенів для місцевих виборів, які б включали в себе системи захисту і давали можливість попередньої перевірки вмісту бюлетенів.
25 жовтня спостерігачі фіксували випадки волевиявлення на колінах, фотоспалахи у кабінках для голосування, видачу бюлетенів без пред'явлення паспорта. Подібні порушення свідчать про недостатню компетентність самих членів виборчих комісій, вважають у комітеті виборців.
Виборча реформа повинна передбачати зміни в системі формування комісій, тому що теперішня система формування комісій, коли це здійснюється виключно місцевими осередками політичних партій, вона негативно позначається на самій роботі виборчих комісій. Потрібно запровадити якусь певну систему навчання попереднього навчання майбутніх членів виборчих комісій.
А низька явка на виборах лише яскраво проілюструвала роботу партій та кандидатів, які не зацікавили людей прийти і проголосувати.